Якщо говорити про е, списки виборців і про запрошення, то е, вчасно в установлені терміни третього, четвертого, п'ятого числа наші відділи реєстру передали усім сто тридцять, е, вибачте, сто дванадцяти виборчим дільницям списки виборців і запрошення. Значить, е, списки виборців, е, починаючи з восьмого числа, знаходяться згідно закону на кожній дільничній виборчій комісії один екземпляр, але в цих списках виборців ви знаєте, що це попередні списки виборців, тому там немає графи е, розписуватись за бюлетені, тому що ці списки видані для уточнення. І е, в цей час, із восьмого числа, е, всі виборці мають право і обов'язок в якійсь мірі, я повторюю, побувати на дільничній виборчій комісії, ознайомитись з цим списком і, якщо є якісь розбіжності, звернутись або до дільничної виборчої комісії, або до відділів реєстру, які знаходяться тут у нас на площі Незалежності два. Значить, що стосується е, списків виборців, то, мабуть, кожному не обов'язково бігти до них, до виборцям, е, до дільничної виборчої комісії, тому що всім практично, ну я не знаю, ми можемо провести як такий оперативний соцопитування серед вас, хто отримав або хто не отримав запрошення, але в основному запрошення вже рознесені. Сьогодні останній день, дванадцяте жовтня, по якому дільничні виборчі комісії повинні розне-, повинні рознести ці запрошення. Запрошення цього року вони друкувались декілька в іншому плані, як попередні роки. Раніше запрошення виписували дільничні виборчі комісії, маючи списки, там хтось нерозбірливим почерком, хтось там помилився, хтось неправильно поставив, хтось не розшифрував ім'я по батькові, тому могли бути проблеми. На сьогодні, згідно закону, запрошення виготовляли наші відділи Держреєстру виборців на підставі списку виборців. Тому ті запрошення, які кожен виборців отримав, він фактично отримав запрошення і прізвище, ім'я по батькові і адреса, які вказані в запрошенні, повністю відповідають списку виборців. Тому його, його відповідають то, які дані зафіксовані в списку виборців. Тому, якщо в запрошенні все вірно, нікому не треба, як кажуть, переживати, можна спокійно приходити двадцять восьмого жовтня на виборчу дільницю і проводити і приймати участь у голосуванні. Якщо якісь розбіжності у запрошенні прізвище, ім'я по батькові і адреса є, то е, можна прийти зараз на дільничну виборчу комісію або в відділ Держреєстру виборців. Пишеться заява, і на підставі цієї заяви і даних паспорта, який приносить виборців, виборець, е, ці дані заносяться і змінюються.
Значить, по, виникають у нас деякі тут, ну, як такі розбіжності невеличкі або непорозуміння між дільничними виборчими комісіями і Держреєстром виборців. Значить, деякі виборці приходять на дільничну виборчу комісію і е, їм деякі дільничні виборчі комісії, не буду конкретизувати, кажуть: у вас є помилки, але ви, будь ласка, ідіть прямо в відділ Держреєстру виборців, там пишіть заяву і вам там все виправлять. Значить, це неправильно. Законом передбачено і дільнична виборча комісія, і Держреєстр. Чому списки знаходяться у дільничній виборчій комісії? Якщо вони, приймаючи заяву по попередньому списку виборців, приймаючи всі заяви там, де не відповідає дійсності всі дані, вони ж, вони ж потім нам п'ятнадцятого, двадцять другого числа передають ці списки, і відділи Держреєстру на підставі прийнятих документів дільничної виборчої комісії вже будуть виготовляти уточнений список виборців. Я розумію, що простіше можна прийти до Держреєстру виборців це зробити, але, розумієте, кожна ж людина е, фізично, мабуть, є і літні люди, і похилого віку, є інваліди, і ганяти, вибачте, дільничним комісіям до Держреєстру виборців нема такої необхідності.